Привіт, мій найвідданіший глядач! Сьогодні я потішу тебе новою граматичною темою. Обіцяю, вона не буде занадто важка. Ну, не важча, ніж тема правопису м'якої та твердої «і». Ось та тема, вона найважча. Ну що, здогадались, про що піде мова? Поки ви думаєте, не забудьте підписатися та поставити лайк цьому відео. Цього разу ми поговоримо з вами про ступені порівняння прикметників. Добре, що і ступені, і прикметники в українській мові також є, тож провести паралель між словацькою мовою та українською і на її прикладі вивчити словацькі правила не мало б стати для нас чимось нездійсненним. По-перше, повторимо для себе, що таке прикметник, на які питання він відповідає та на що нам це все, боже мій, ні, та як це все буде словацькою. Прикметники – це всі слова, які відповідають на питання який, яка, яке. Наприклад, солодкий, сором'язливий, важливий. У словацькій мові прикметники мають дві назви – це ад'єктива та придавне мена. Запам'ятаймо обидві. Питання словацькою мовою до прикметника звучить як акий, ака, аке у однині та акий або аке у множині. Наприклад, сладкий, ганбливий або ще dôležitý. Якщо ви не розумієте, чому саме ці закінчення у цих словах, то раджу вам подивитися наше відео на тему визначення роду іменника. Там я все пояснюю. Добре, повертаємось до теми. Припустимо, що ви з другом пішли до якоїсь словацької кав'ярні і стоїте собі, обираєте напій, але чашник у цей час кладе вам veľa otázok. Він питає вас, яку каву ви бажаєте – студену або горúcu, млечну або чiernu, вельку або малу. Ви взагалі-то вчили словацьку на курсах, але питань так багато, а чашник говорить так ріхло, що ви губитесь і виходите з кав'ярні з банановим латте, хоча хотіли випити чаю. Ваш друг, який, між іншим, відвідував розмовні клуби Come Study, зорієнтувався трошки краще, ніж ви, і тому п'є собі cold brew. Ви скажете йому: твоя кава je menšia a studenejšia ako moja. Kúpil som si najdrahší a najsladší nápoj z ponuky. Спробуйте перекласти це речення самостійно. В принципі, зрозуміло, що меншя – це менша, а студенніша – це холодніша. Найдрагший та найсладший – це найдорожчий і найсолодший. Але питання ось в чому. Як ми дійшли до цих форм? І чому не можна сказати, ну, до прикладу, viac drahá?
У сенсі більш дорога. Тут переходимо до сухих граматичних фактів. У словацьких прикметників є три форми – це позитив, компаратив, а суперлатив. Позитив – це початкова форма всіх прикметників, ну, наприклад, слово drahý. Компаратив – це порівняння. Drahší. Ми використовуємо ці форми, коли у реченні є порівняння чогось з чимось. Наприклад, моя кава є drahšia, ako твоя. Моя кава дорожча, ніж твоя. Суперлатив – це найвищий ступень порівняння. Ми використовуємо його, коли кажемо про щось най. Наприклад, моя кава є najsladšia, najdrahšia та najstudenejšia zo všetkých existujúcich кав. Тобто вона найдорожча, найсолодша, найхолодніша з усіх існуючих кав. Тепер стосовно утворення цих форм, як їх ліпити, що залишати та що викидати. Завжди орієнтуємось на позитив, тобто на початкову форму прикметника. У словацьких ад'єктив є три важливих для нас закінчення – це і, кі, окій, як у словах богатий, меккий або глибокий. Пам'ятаємо, що ці закінчення змінюються в залежності від роду іменника. Перш ніж робити з заможного заможнішого, а з глибокого найглибшого, нам треба прибрати зайве, тобто ось ці наші закінчення. Що залишається? Богат, мек і глб. І ось тепер к цій формі ми додаємо закінчення «шій», що і є ознакою компаративу. Тепер ми отримуємо богатший, мекший і глибший. І, Боже, ніколи не меккший і не глибокший. Добре? Ось вам приклади в контексті. Джефрі Безос є богатший ако Марк Цукерберг. Періна є мекшія ако дека. Язеро є глибшє ако ріка. Зверніть лише увагу, що закінчення, знову ж таки, вони міняються та відрізняються в залежності від роду іменника. Тобто Джефрі Безос, він чоловік, тому він богатший. Періна – жіночий рід, тому вона мекшя, а язеро середній, тому воно глибше. Вау, як просто, сказав батько словацької мови Людовіт Штур. Занадто просто. І додав закінчення ейші. Але ну, тут ми з ним погодимось, бо слова типу dôležitý, смутний або zaujímavý, ну, не звучать закінченням шій. Як би ми тоді казали? Zaujímavší, smutnší, dôležitší, ну, щось таке. Не то, що zaujímavejší, smutnejší, dôležitejší. Але коли Людовіта спитали, Як нам зрозуміти, коли ми пишемо «ші», а коли «ейші»? Людьо махнув рукою і сказав: коли звучить «ші», коли не звучить «ейші». Це я жартую, звісно, не маю жодного уявлення, як це було насправді, але зовсім не здивуюсь, якщо приблизно так само. Щоб не мучити вас усілякими винятками, закінченнями та прикладами, я вам раджу використовувати свою власну мовну інтуїцію. Так вона існує. Якщо слово довге, наприклад, твердоглавий, або складне, наприклад, взділаний, або запозичене, як слово позитивний, то з більшою вирогідністю це слово у компаративі ми напишемо з закінченням «ейші», тобто твердоглавейший, позитивніший, взділаніший. Ну або ще коли інакше слово просто не звучить, ви не зможете його нормально та мілозвучно сказати. Як, наприклад, мудрий, не мудрший, справді, але мудрейший. Або ще горуцій не звучить як горуцший, набагато легше вимовити горуцейший. Якщо від всіх моїх пояснень у вас жодного прояснення, а лише головний біль, то негайно переходьте за посиланням під цим відео і реєструйтесь на перше безкоштовне пробне заняття. Ну а якщо ви і до університету словацького вступаєте, то тим паче отримаєте безкоштовну консультацію. Fajn, ідемо далі. В нас ще залишилася з вами одна форма, яку ми не розібрали, і дякую Боже, тут все дуже просто. Суперлатив, найвища ступень порівняння прикметників, утворюється від компаративу за допомогою префікса «най». Якщо в нас є хтось богатший, має бути і найбогатший. Приклади. Найбогатший чоловік на світі. Наймекший матрац в обході. Найглибший океан на планеті. Найпозитивніший камарад зо všetkých. Наймудрейший учитель на університеті. Найвзділаніший член родини. Ну, зрозуміло ж, клас. Якщо створили компаратив, то і з суперлативом впораєтеся. Але й це ще не все, бо, звісно, в нас є винятки. Лише добре, що їх небагато. І вони, ну, в принципі, дуже логічні. Ось вони, наші винятки. Pekný не може бути peknejší, але кращий. Так само малий не може бути малший, але менший. Ну і, відповідно, veľký буде väčší, а добрий лепший, злий, логічно, горший. Вивчіть та буде вам щастя. Ну і наостанок невеличка вправа. Я буду називати вам прикметник, а ви маєте сказати, як він звучатиме у компаративі та суперлативі. Старий, тяжкий, Veľký. Chudobný. Zlý. Zodpovedný. І питання зірочкою. Як сказати «вона найвідповідальніша, а воно найважче»? Правильна відповідь – najzodpovednejšia та najťažšia. От і все. Дякую, що додивились. Сподіваюсь, ви встигли поставити лайк та підписатися або написати гарний коментар. Ну а ми з вами побачимось у наступних відео. Majte sa najlepšie!